Більше тисячі людей прийшли на Червону площу у Коростишеві, щоб попрощатися з 28-річним Сергієм Панасюком, солдатом, якого вбили сепаратисти під Слов'янськом.
Говорили, що він добровольцем пішов, бо він, так як сирота, сиріт не забирають. А він сам пішов, він виявив свою волю захищати Україну. Шкода його. Вічна пам'ять герою.
Воно пішло, це дитяточко, не пішло по своїй волі, бо йому хотілося сьогодні піти загинуть. І така молода дитина, ще сьогодні в нього немає ні дружини, його немає ні дитини, а він дуже багато цього всього прагнув, але він його не досяг. Він за нас усіх сьогодні ліг. Як же ж можна не прийти сюди, скажіть, будь ласка? Як?
І на Майдані він був, і він добровольцем пішов служити до військ. Звичайно, він герой, звичайно. Але мені дуже шкода ховати сьогодні свого однокласника.
Ця жінка загиблого не знала, прийшла вшанувати пам'ять земляка, бо її син та зять служили разом з Сергієм у Слов'янську. Каже, кожну звістку про загибель офіцерів сприймає як особисту трагедію.
Сина забрали 9 березня, а зятя забрали 27 березня. Слов'янську, всю цю операцію робили, не дзвонили нічого, ми чуть не погоріли, з ума не посходили. Прийшла провести, піддержати, і може мені хоч трохи легше буде, я не знаю. Я не можу не спати, нічого не можу.
Солдат запасу Панасюк був одним із перших, хто записався до війська добровольцем, як тільки оголосили мобілізацію. 2 травня він був у складі підрозділу, який виконував завдання у рамках антитерористичної операції. Військові 95-ї аеромобільної бригади мали оточити осередок озброєних бойовиків, але колону заблокували місцеві мешканці. Коли військові зупинилися, їх обстріляли сепаратисти.
Да, змушений був цей підрозділ зупинитися через те, щоб не допустити загибелі цивільного населення, яке свідомо чи несвідомо заблокували дії підрозділу. І вже скориставшись цією ситуацією, вже були такі підступні постріли з боку озброєних бойовиків.
Куля поцілила в шию, скрізне поранення. Зброя невідомо якої. Говорять, що там були і кулеметчики, можливо, снайпер.
Сергія Панасюка тут кожен вважає героєм. Втім, люди не збагнуть, чому українських військових вбивають росіяни, яких вони донедавна вважали братнім народом.
Якби він встав, він не повірив би, що так можна в житті Просчитатися. Своїм братям вірили. І так ми і не ожидали цієї війни, яка фактично є. Це я вам говорю як офіцер, як полковник запасу. Росіяни вміють вбивати, вміють гарно хоронити.
Це дуже дорога ціна, яку сьогодні українці, Україна платить за незалежність і за право називатись Україною. Це дійсно достойний син своєї країни, і герої не вмирають, я думаю, вічна пам'ять.
Сьогодні всі антитерористичні операції повинні проводити спецпідрозділи, які пройшли навчання, які мають не тільки розуміти тактику, а й стратегію проведення таких операцій. Те, що відбувається, коли гинуть люди, а саме от Панасюк загинув саме при блокуванні транспортного шляху, і те, що практично це відбувся напад, ну це ситуація, яка взагалі не піддається логіці проведення антитерористичних операцій.
Сергія Панасюка поховали на міському кладовищі. Влада області обіцяє допомогти матеріально родині загиблого, а місцеві каменярі власним коштом виготовлять надгробний пам'ятник.